У селі Леніно Радомишльського району понад десять років не працював дитячий садочок. За цей час під наглядом бабусь та дідусів виросло не одне покоління дітей. Проте цієї весни відреставрований дошкільний заклад запрацював. І хоча не на повний робочий день, проте і чотири години, які малюки перебуватимуть у садочку, значно полегшить життя багатьом працюючим батькам.
Була реставрація, було зруйноване приміщення без вікон, без дверей, без електропостачання, без опалення. На сьогоднішній день є програма уряду про відновлення дошкільної освіти. Нам районною державною адміністрацією було виділено двісті тисяч гривень на відновлення.
Дитсадок «Джерельце» відремонтували за чотири місяці. Поки що до нього не підведено водопостачання. Розрахований дитячий заклад на сорок місць. Зараз його відвідують двадцять вихованців. Та з часом до «Джерельця» привозитимуть своїх малюків і жителі сусідніх сіл.
У мене хлопчик, Розпутенко Богдан Миколайович, чотири роки йому, ходить в садочок. Садочок дуже потрібний, тому що дитина раніше була вдома з бабусею.
Гуляю, пластилин ліплю. І даже ми гуляємо, бігаємо.
Під час урочистого відкриття дитячого дошкільного закладу «Джерельце» Сергій Рижук, голова Житомирської обласної державної адміністрації, зазначив, що за два останніх роки на Житомирщині відкрито сто дванадцять нових дитячих садочків.
В цьому році ми не менше ще ста садочків відновимо. І всього було занедбано у нас майже половину дитячих садків, чотириста. І обов'язково ми їх усі повернемо дітям.
Під час робочої поїздки голова адміністрації також відвідав Радомишльську музичну школу, яку зараз ремонтують. Керівник області не лише оглянув заклад, а й провів майстер-клас.